Привіт, друзі! Автомобіль у сучасному світі – важлива частина життя людини. Це не просто засіб пересування, а вірний друг. Бувають моменти, коли auto потребує додаткової уваги. Для мене цей момент настав кілька днів тому. Існує дуже популярна поломка системи обігріву салону. Це вихід з ладу резистора обігрівача. Якщо у вас раптом не вмикається, не вимикається вентилятор пічки або взагалі не реагує блок керування клімат-контролем, то велика ймовірність виходу з ладу резистора обігрівача. Він знаходиться не дуже зручному місці, за бардачком, але його можна замінити власноруч, що я і зробив у минулому відео. На це у мене пішло близько години, так як це був перший досвід. Діставши його, вирішив розібрати і побачити, що є всередині. Як ми бачимо, резистор складається з алюмінієвого радіатору та пластмасового корпусу. Всередині корпусу є плата з елементами і сам транзистор. Зовні непомітно пошкодження або місць перегріву, проте він не працює, що підтвердила заміна на новий. Якщо не маєте змогу звернутися до кваліфікованих майстрів, цей невеликий ремонт можна провести самотужки. Це прокачає ваші знання і вміння та отримаєте безцінний досвід. Бажаю їздити і не ламатись. До зустрічі!